Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Продовжимо наш ефір. Нагадаю, що мене звати Наталя Гаєвська. Кілька країн-членів НАТО ніколи не забороняли Україні використовувати надане ними озброєння для ударів в військових цілях на території Росії. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг під час брифінгу. Він наголосив, країни-члени Альянсу очікують, що Україна буде застосовувати західне озброєння з дотриманням гуманітарного права. З нами на зв'язку військовий експерт, директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, новина з'явилася, що адміністрація Джо Байдена послабила свою політику, згідно з якою забороняла Україні використовувати американську зброю проти цілей всередині Росії, але певні обмеження ще залишаються. Про це сказав прес-секретар президента України Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров у коментарі The Guardian. Чому Байден все ж таки дав такий дозвіл?
Ну, тому що є ряд факторів, який на це впливає. Це те, що, це те, що, в принципі, перше, Росія постійно ескалує, і вони відкрили фактично ще один фронт на Харківщині. І почали бити по цивільній забудові просто, ну, от черговий етап терору ракетного. Тобто Росія, знову ж таки, інтенсифікувала і активізувала наступ. При цьому активізувала так, що, в принципі, сили російських військ знаходилися в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від українського кордону в Білгородській області. Наприклад, в населеному пункті Суджа, який взагалі там десять-дванадцять кілометрів до кордону з Україною були російські війська, Шебекіна, інші місця. І у України були обмежені можливості застосувати якісь види озброєння, оскільки навіть якщо ми говоримо про артилерію, то можливостей застосувати ті ж самі сто п'ятдесят два калібр радянський не так багато. І тому це ще одна умова, чому, ну це одна із причин. Друга причина – це те, що а, Китай почав активніше допомагати Росії. І є інформація про те, що Китай посилив співпрацю з точки зору виробництва зброї з Росією, і це так само елемент, скажімо так, і аргумент, чому президент США вирішив надати зброю, оскільки, ну, питання геополітичне, глобального протистояння. США не можуть продемонструвати слабкість, коли, ну, і продемонструвати її Китаю, Росії, іншим авторитарним режимам. Вони мусять фактично підтримувати марку, ну, лідера вільного світу. Ще один із елементів – це все ж таки те, що Україну потрібно підтримати, оскільки Дещо виснажені наші підрозділи в питанні зброї, які були, зараз починають цю зброю отримувати, але просто використати її тільки по території, на території окупованих, ну це, скажімо так, позбавляє можливостей для того, щоб обмежувати російські дії. Тому із цих причин і було ухвалено рішення про те, щоб надати Україні право бити по території Росії західною зброєю, зокрема зброєю США.
Угу. А як Україна скористається таким дозволом? Що чекає на Росію?
Я думаю, що ми побачимо в найближчі години вже результат певний, тому що, ну, по-перше, коли ми говоримо про Харківщину, перше, треба говорити, що рішення компромісне. Тобто нам поки що дозволено бити по тих об'єктах, які безпосередньо Росія застосовує і використовує для наступу на Харківщину, в Білгородській області переважно.
Угу.
Можливо, це буде розширено на Курську область. Які це об'єкти? Це скупчення живої сили, це скупчення техніки, це пускові установки С триста, це розташування і вогневі точки російської артилерії, якими вони обстрілюють Харківщину. Відповідно, я думаю, що наші сили негайно почнуть використовувати цю можливість для того, щоб ослаблювати ворога, для того, щоб руйнувати їхні плани і не давати їм розгортати чергові наступальні угрупування для того, щоб пожвавлювати наступ на Харківщину або розширювати фронт наступу на Харківщині.
Москва ж одразу відреагувала і відреагувала, зокрема, так. Голова Думського комітету оборони Андрій Картаполов сказав, нібито ймовірне рішення Вашингтона не позначиться на перебігу війни або, як кажуть в Р Ф, на спецоперації, да, військові. При цьому для самих Штатів з'являться загрози. Москва відповість асиметрично. Що а, вчинить Москва? Знову буде говорити про свої червоні лінії, чи все ж таки м- від слів до діла перейдуть і до якого діла, якщо так?
Ну, а справа в тому, що такі заяви, вони вже стали такими буденними.
Угу.
І все, що Москва могла зробити, ми бачимо, що вони роблять. Вони і так роблять. Вони обстрілюють українську територію, вони обстрілюють Харківщину, Харків, українські міста, постійні атаки. Тобто ми вже бачимо, що вони роблять, і, скажімо так, не варто очікувати, що щось особливо зміниться. Зараз на практиці, чому Сполучені Штати діють обережно і чому вони, скажімо так, підійшли до того, щоб дати спочатку право бити по певних об'єктах на території Росії, не по всіх. Тому що вони так само хочуть подивитися, перевірити реакцію Кремля, щоб потім поступово була можливість розширювати географію цих ударів і розширювати об'єкти, по яких Україна зможе наносити ці удари. Ну а в цьому плані реакція Росії, ви знаєте, вона ж вони вже стільки реагували і стільки Медведєв обіцяв ударів возмездия, дуже важко вже навіть порахувати, починаючи з ударів по Криму. Згадайте, коли Україна була напередодні того, щоб почати бити по військових об'єктах в Криму, російських військових об'єктах, вони теж дуже багато заяв робили, що, мовляв, все, будуть удари возмєздія, це небезпечно, цього не можна робити. Ну, скільки вже ударів іде по Криму? Крим під вогнем зараз, ну, дуже, дуже часто. Ну і що? Я думаю, що в цьому випадку буде приблизно те ж саме.
Ну, а до речі, а чому вони не йдуть все ж таки на оці удари возмєздія? Чому вони терплять?
Ну, дивіться, ну, удар возмєздія – це ядерний удар, те, що вони передбачали.
Да.
Тобто вони не застосовують ядерну зброю, тому що бояться наслідків і ударів у відповідь по своїх військових об'єктах.
Угу.
Саме тому і зрешті частини удари наносяться. Тобто, ну, Росія постійно намагається наносити удари по території України, ракетні, дронові. Ну, тобто, це, це явище, яке постійно, просто а, наскільки вони мають можливості, ну, цього тижня так само били по різних місцях і намагалися пошкодити і нашу аеродромну мережу, а в аеродромі Старокостянтинів, зокрема. Тобто вони постійно, просто що не все вдається далеко, на щастя, для нас завдяки діям наших сил П П О. Але те, що, скажімо так, це носить системне явище, то, в принципі, ну, в принципі, так. Тобто тут нічого не... А те, що вони не застосовують ядерну зброю, ну, це зрозумілі причини, тому що все ж таки бояться, що реакція Заходу може бути.
Ну, слава Богу, що вони на це не йдуть, тому що, ну, всі розуміємо. А, але е, хотіла ще запитати у вас таке. А, на саміті у Вашингтоні, де відзначатимуть сімдесятип'ятиріччя НАТО, буде надано дуже потужний пакет допомоги Україні. Про це сказав державний секретар США Ентоні Блінкен перед початком неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Празі. Дуже потужний пакет. Що вони вкладають в ці слова, на вашу думку, і яка зброя нам потрібна і чого очікувати від Вашингтону?
Ну, по-перше, пакет потужний, тому що ми чекаємо еф шістнадцять літаків на підході, і ми чекаємо оголошення озброєння, яке Сполучені Штати, зокрема, можуть передати нам для застосування цих літаків. І тут головна інтрига, чи будуть в цих пакетах ракети джей ей ес ес ем дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів, ракети повітря-земля. Вона зберігається. Ну і так, і так само інші види озброєнь. Тобто ми чекаємо все ж таки в пакетах рішення це. По-друге, а так само є така попередня інформація, що можуть бути і артилерійські системи, не просто снаряди, а й додаткові артилерійські системи, системи «Хаймарс» і озброєння до них, і, можливо, додаткова партія атакамсів. Решта, в принципі, це вже виходячи із запиту, який є, український, який сформований, ну, туди входить як і стандартний набір, так і, скажімо, система П П О, які, ну, стандартний набір, що я маю на увазі? Набір снарядів, боєприпасів, ракет до П П О, але так само нам потрібні і самі системи П П О, це зараз є такою доволі, ну, гострою необхідністю для нас.
А, пане Олександре, хотіла попросити вас прокоментувати таку новину. Китай відмовився брати участь у мирному саміті в Швейцарії, що запланований на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня. Це агентство Reuters у п'ятницю підтвердили чотири джерела, знайомі з цим питанням. Пекін відхилив запрошення, оскільки не були виконані його умови. Йдеться саме про участь Росії у саміті та справедливе обговорення усіх пропозицій, в лапках, сказало одне із джерел. Ну, раніше говорили, що все ж таки Китай буде брати участь у саміті, туди приїде хтось із представників країни. Тепер розуміємо, що і представника не буде, правильно?
Ну, скоріш за все, не буде. Ну, в принципі, якщо не буде навіть Лі Хуея, представника повноважного з регулювання російсько-українського конфлікту, як у них це називається, то це значить, що Китай...
Угу.
Ну, розумієте, Китай зараз взагалі глобально пропонує альтернативний план. Тобто Китай, от він пропонує план, який зараз е, і Росія проштовхує вимушено, і вони в ЗМІ його викидають. Це план перемир'я по лінії фронту. От Китай зацікавлений в тому, щоб... В чому він зацікавлений? В тому, щоб не дати перемогти Росії тотально, так, щоб вони прийшли і сказали, що це наша велика перемога, але й надати перемогти Україні за підтримки Заходу, щоб, як вони кажуть, там не принизити Росію. І в той же час Китай зараз нагнітає в тому числі і, в принципі, зацікавлений в тому, щоб і Росія, і Путін посилювали свою ось цю таку риторику з ядерних погроз. Чому? Тому що тоді Китай вийде і скаже: слухайте, ну от Росія погрожувала, а вкотре через втручання Китаю нам вдалося їх обуздати, що називається, і вони от зараз знову ж таки зняли цю ядерну загрозу. Тобто Китай великий миротворець начебто. Тому вони проштовхують свій альтернативний план. Це те, до речі, про що так побіжно згадував і президент України Зеленський, про те, що є альтернативний план глобальному форуму миру. І, в принципі, ну от, власне кажучи, тому, я думаю, вони зайняли таку сторону і, скоріш за все, не відвідають а, саміт, що означає, що Китай ще ближче стає, скажімо так, на бік Росії.
Ну, багато хто каже, що критично важливо, щоб Китай був присутнім у Швейцарії. Мовляв, якщо Китаю не буде, то ви так не думаєте?
Не думаю, не думаю. Ну, якщо їх не буде, то не буде. Ну, тобто, розумієте? Тобто тут потрібно виходити з того, що, ну, а, а, критично так, воно, можливо, і важливо. Воно Звичайно, було б добре. І президент України теж закликав приїхати. Але якщо Китай обирає таке рішення, ну, будемо працювати далі з нашими вже західними партнерами, аби переконати, що нас цікавить інша позиція. Ну, це, це, це зрозуміло. Просто що зараз глобально все буде, скажімо так, довкола двох питань. Перше питання – це продовжувати підтримувати Україну до того моменту, поки ми не звільнимо всі окуповані території або, як кажуть нам західні партнери, не забезпечимо для себе хорошу, вигідну переговорну позицію сили на перемовинах майбутніх, будь-яких інших там форматах. Ну, або знову ж таки приймати позицію взагалі там припинення вогню і в тому числі враховувати російську позицію і так далі. Тобто воно все одно розділиться. Воно не може бути, скажімо так, компромісного рішення тут.
А ви кажете, що поки Україна не займе вигідну позицію. А якою вона може бути, ця вигідна позиція? Що нам треба для цього зробити?
Ну, дивіться, для того, щоб вона була вигідна, нам потрібно продовжувати боротьбу, більше зброї, більше тиску на Росію, більше, скажімо так, ось таких рішень, як ми зараз бачимо, про зняття обмежень, про удари по території Росії, більше ударів і виснаження ворога, з метою, аби ми, тобто будь-яка сильна позиція, вона досягається тим, що ми можемо з позиції сили цю позицію нав'язати і змусити Росію виконати ті умови, ну, про, до яких ми прагнемо. Так? Тобто оце і переконати Захід, що нам потрібно гуртуватися саме довкола цих умов. Оця глобальна формула миру, яку президент збирається презентувати в Швейцарії, це вже є такими першими кроками. Не треба чекати якогось прориву від цього Заходу, от, і не покладати високих сподівань, але певні пункти, які є, вони вже запропоновані для того, щоб продемонструвати певну підтримку від держав, ну і консолідувати позицію довкола цього.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую дуже, пане Олександре. Нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.